Вітаю вас, діти! Погляньте, пригріло сонечко і розбудило їжачка. Він вирішив порадувати нас і приніс свою улюблену казку. Ви дізнаєтесь, яку, відгадавши загадку, тож слухайте уважно. Його баба випікала, на віконце викладала. Він від баби з дідом втік і у лісі швидко зник. Хто це, діти? Так, це колобок. Ця казка називається «Колобок». Погляньте, герої якої казки зображені на малюнках. Що у казочці було спочатку? Що сталося потім? Кого першого зустрів колобок? Кого другого? Третього? І з ким колобок зустрівся наприкінці казки? Пропоную пограти в гру, яка називається «Склади казку». Погляньте, діти, що ви бачите? Так, це геометричні фігури, давайте їх назвемо. Маленький квадрат зеленого кольору, трикутник маленький синього кольору, круг маленький жовтого кольору, маленький круг сірого кольору, великий круг сірого кольору, великий круг коричневого кольору і середнього розміру круг червоного кольору. Вірно. Скажіть, діти, де жив колобок? Так, у будиночку. Давайте побудуємо будиночок для колобка. З яких же геометричних фігур ми можемо побудувати будиночок? Так, саме з квадрата та трикутника. Давайте спробуємо. Спочатку кладемо квадрат, а зверху трикутничок. Ось такий будиночок вийшов. Молодці! Яка геометрична фігура схожа на колобка? Вірно, це круг жовтого кольору. Кого зустрів колобок спочатку? Так, зайця. Якою геометричною фігурою ми позначимо зайця? Так, маленький круг сірого кольору, вірно. А якою фігурою покажемо вовка? Вірно, це круг великий сірого кольору. Чому? Так, бо вовк сірий і великий. Кого зустрів колобок після вовка?
Вірно, ведмедика. Якою фігурою покажемо ведмедика? Так, великий круг коричневого кольору. Кого колобок зустрів наприкінці, діти? Так, лисичку. А якою фігуркою можна показати лисицю? Так, це круг середнього розміру червоного кольору. Вірно, дітки, молодці. Тепер спробуємо викласти всі фігури за порядком, як у казці. Ось так. Молодці, дітки, впоралися. Пограємо в гру, яка називається «Що спочатку, а що потім?». Розгляньте, будь ласка, картинки. Що на них зображено? Так, частини доби. З чого починається день? Що робить сонечко вранці? Так, воно сходить. А де ж сонце перебуває вдень? Так, вдень сонечко перебуває високо-високо в небі і зігріває все навколо. Що робить сонечко ввечері? Так, воно сідає. Скажіть, коли сонечко ховається? Тепер пропоную розкласти картинки по порядку. Спочатку сонечко сходить, потім сонечко піднімається високо в небо, це вдень, а ввечері сонечко сідає. Молодці, дітки. Скажіть, яку казку приніс їжачок? Як називається ця казка? Так, казка «Колобок». З чого вона починається? А чим закінчилася казка? Молодці, дітки! До нових зустрічей!